Встигнути за місяць. Справа в тім, що журнал «Економіст» написав сьогодні, що Штати хочуть домогтися припинення вогню в Україні до 30 квітня. Уявляєте? 100 днів президента Трампа на посаді, тобто. Начебто саме до цього моменту новий президент Америки хоче досягти 10 цілей і сказати про це людям. Зокрема, повністю закрити кордон з Мексикою, знизити інфляцію, докорінно змінити гендерну політику Байдена, поставити собі в заслугу перемир'я в тому числі. Так? І от наскільки це реально, розбирався якраз наш спеціальний кореспондент Сполучених Штатів Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку. Дмитре, будь ласка, тобі слово.
Льош, я слідкую за вашою дискусією. Якщо можна, тоді кілька аргументів, бо по цей бік океану процес трішки по-іншому виглядає, якраз ми матимемо суму. По-перше, щодо реальності і нереальності. Американський план, таким як він є, а він багато в чому зараз є таким інтуїтивним, тобто немає прописаної дорожньої карти, складається з того, що до постійного перемир'я має бути 30-денне, до 30-денного має бути сегментарне, коли домовляться і по енергетиці, для того, щоб Україна і Росія не атакували енергетичні об'єкти одна одної, і домовляться по Чорному морю. Чорне море – це початок. Ну і як ми можемо говорити, що за місяць вже буде повне перемир'я, про що там до своїх 100 днів мріє Трамп, і дійсно, я це чую від експертів, ставить таке завдання своїй команді, коли по Чорному морю досі не можуть домовитися. Друге питання. Я чув, ви обговорювали в студії, а чому з Ер-Ріяда делегації не повернулися з результатами. Справа в тому, що тут теж, як ми кажемо ось про такий поступовий план щодо перемир'я, тут теж є кілька рівнів. Є президенти, коли Трамп і Путін можуть зустрітися тільки коли вже буде максимально принципова згода по всіх запитаннях. І тоді, ну, не буде порожньою ця поїздка, не буде порожньою цей саміт. Вони вийдуть з результатами. Є рівень трішки нижче, є переговорники. Але і переговорники їдуть зустрічатися не для того, щоб просто почути один одного і повернутися з, ну, порожніми руками. Для цього є якраз ця технічна група, група експертів. І ось на експертному рівні, і про це зараз якраз сказав держсекретар Рубіо, експерти були потрібні для того, щоб почути вимоги Росії. Вони не могли приймати жодних рішень, вони не могли давати жодних обіцянок. Про ці вимоги експерти доповіли переговорникам. Переговорники зараз відпрацьовують стратегію, мають піти до президента Трампа, і Рубіо каже, що особисто президент Трамп має дати нам вказівку, яким буде наступний крок. За станом на зараз розуміємо, що, скоріш за все, наступним кроком буде ще одна група, навіть зустріч в Ер-Ріяді, навіть не переговорників, а саме технічних експертів. Третій момент. Росія вже абсолютно чітко, дивлюсь сьогоднішні заяви Захарової, заявляє про це публічно, що вони попросили або навіть що вони вимагають від Сполучених Штатів в обмін на це перемир'я на морі. І я просто процитую, можливо, ви навіть в студії підхопите, бо це дуже цікаво. Вони кажуть про цілий такий набір експертів. Розблокувати експорт російської сільськогосподарської продукції, ми говорили. Зняти санкції з кількох банків, підключити їх до SWIFT. Цікаво, як вони це збираються робити, коли європейці вже кажуть, що вони не готові Ані послаблювати санкції, ані до SWIFT повертати російські банки. Зняти санкції з суден під російським прапором. Але тут ще дві умови, і про них теж росіяни кажуть відкрито, ось зверніть увагу. Перша, Москва каже, що вимагають повернути право росіян проводити обшуки українських суден у Чорному морі. Ну, ми розуміємо, яка буде реакція в Україні. Кажуть, що ми маємо перевіряти теплоходи на предмет наявності на них озброєнь військової техніки. Але і це ще не все. Москва вимагає, щоб недоторканність в рамках тієї Чорноморської угоди отримали її об'єкти в Криму, виключно із Керченською протокою і Кримським мостом. Тобто озвучений цей перелік вимог, цей перелік побажань, і зрозуміло, що з одного боку озвучили його по максимуму для того, щоб максимально і Трампу не відмовити, і затягнути процес, і виставити Україну винною, якщо Україна відмовлятиметься, наприклад, гарантувати ту ж безпеку Кримського мосту, чи, наприклад, гарантувати, що ми згодні, щоб наші судна доглядали російські військові. Ну, а з іншого боку, європейці, і ви правильно про це говорили, Макрон сьогодні говорив, я слідкував за його прес-конференцією, він каже, що вони не готові послаблювати санкції. Тобто зараз абсолютне враження, що якщо затягується домовленість по такому цьому невеличкому чорноморському пазлику, як далі можна переходити до енергетики, коли набагато складніше буде домовлятися? Як далі можна переходити до 30-денного комплексного перемир'я, тільки 30-денного? Ну і таким чином величезне враження, я знаю, що я обмежений в часі, я закінчую, таким часом величезне враження, що не просто в ці 30 днів, які собі Трамп поставив до кінця квітня, не вкладуться, але й не вкладуться в більші терміни. Тільки тому, що є надто великими розрив в позиціях, надто великими розрив в бажаннях Росії і в тому, на які поступки Росія готова йти, чи взагалі готова йти. Ну і Європа зараз каже своє слово. Європа, яку забирали зі стола переговорів, повертається ось таким ось чином, коли каже, що на умови Росії ми не підемо, ну а без цього Вашингтон і Москва просто не зможуть домовитися. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую тобі. Абсолютно геніально доєднався до розмови і дякую тобі за аргументи. Ми зараз їх обговоримо просто в студії з паном Олексієм. Це Дмитро Анопченко, наш кореспондент у Сполучених Штатах. Ви його добре знаєте. Дякую тобі, Дмитре.